Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від швейцарського бренду TISSOT. Підпишіться, будь ласка, на канал і перейдемо до годинника. Відразу хотів би звернути увагу на рант. Сюди інкрустовано сорок сім справжніх діамантів масою трохи більше двох десятих карат. Сам рант трохи втоплений нижче рівня скла. Тут використовується стійке до появи подряпин випукле сапфірове скло з антивідблиском. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Діаметр складає двадцять шість міліметрів, а товщина трохи менше семи міліметрів. На ключику кабошон. Вага годинника п'ятдесят дев'ять грам, але треба враховувати, що вона зменшиться разом із зайвими ланками браслету. Кожна ланка цього браслету складається з п'яти частин. Три з них відполіровані, а дві мають сатинування. Застібка зручна, метелик. Як і рант з діамантами, циферблат глибоко втоплений. На скосому краю розмістили хвилинну шкалу з виділеними жирними мітками кратними п'яти. Годинна індикація у вигляді римських цифр, а на місці шести годин віконце з відображенням дати, під яким напис Swiss Made. Всі ці елементи розташовані на кільці із натурального перламутру. На середній частині циферблату хвилясте гільоше. Тут знаходиться логотип з роком заснування компанії та сріблясті стрілки. Забезпечує роботу цього годинника швейцарський кварцовий механізм Е Т А дев'ятсот п'ятдесят шість сто дванадцять. Батарейки повинно вистачити до трьох років роботи. Цей калібр використовується в кварцових годинниках швейцарських виробників люксового класу, наприклад, Chopard, Tag Heuer, Omega тощо. Коштує ця модель трохи більше тисячі триста доларів. З курсом, як завжди, незрозуміло, тому рекомендую дивитися актуальні ціни на сайті. Посилання я залишаю в описі до відео. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!